Зроблено в Україні. Економічні пріоритети. Наші цінності і цілі. Робимо майбутнє вже сьогодні. Ми робимо так.
Західна Україна – колиска нафтогазової індустрії Європи. В кінці 18-го, на початку 19-го століття тут відкрили перші нафтогазові родовища. Надалі практичні, теоретичні та наукові знання про нафту, газ, попутні продукти земних надр того часу ґрунтуються на результатах досліджень карпатських родовищ. Відгук про становлення цієї промисловості залишився і в літературі. Яскраво описав цей історичний процес український каменяр Іван Якович Франко у творі «Борислав сміється». Видобуток нафти постійно зростав та живив бурхливий розвиток індустрії. Газ знайшов своє широке застосування в освітленні вулиць тогочасних європейських міст. Тому в кінці 19 століття гостро постала проблема в забезпеченні промисловості кадрами з вищою нафтогазовою освітою. Вона була вирішена в тогочасній Галичині в 1898 році у Львівській політехніці, яка розпочала підготовку інженерів за фахом буріння і видобування нафти. Надалі у Львівській політехніці в 1911 році було утворено кафедру гірничі машини, а в 1917 році організовано нафтовий відділ при механічному факультеті. Згодом у міжвоєнний період було утворено кафедри буріння і видобуток нафти, хімічна технологія переробки нафти і газу, нафтопромислова механіка. В грудні 1944 року в створеному Львівському політехнічному інституті було організовано нафтовий факультет. Внаслідок інтенсивного розвитку нафтогазової промисловості на Прикарпатті профільний центр вищої освіти було перенесено саме сюди. Спочатку в 1963 році в тогочасному Станіславі була створена філія Львівського політехнічного інституту, яку в 1967 році реорганізовано в самостійний вищий навчальний заклад Івано-Франківський інститут нафти і газу.
Розвідники надр скоро навчатимуться у нових корпусах. Цю сучасну бурову вишку створили під час переддипломної практики майбутні командири української нафтової промисловості.
Сьогодні це успішний вищий навчальний заклад, аналогів якому немає в Україні, 50-ті роковини від створення якого урочисто відзначають у 2017 році.
Напевно, жодного такого грандіозного, потужного проекту, який відбувався вже і в незалежній Україні, і колись в Радянському Союзі, без участі нашого університету в площині нафтогазової енергетики не відбувався. Тому ми маємо повний цикл процесів від розвідки вуглеводнів, від геофізики, де вуглеводні глибоко залягають в надрах, дослідження цих процесів, до транспорту вуглеводнів, нафти і газу і продуктів. Нас університет охоплює повну гаму всіх процесів. Ми тісно співпрацюємо з Національною академією наук, ми співпрацюємо з різними структурами галузевими, об'єднаннями, дочірніми компаніями НАКу «Нафтогаз», Міністерством енергетики. Зараз ми працюємо над реалізацією програми енергетичної безпеки України.
У 1994 році за результатами акредитації постановою Кабінету міністрів закладу надано статус Державного технічного університету нафти і газу четвертого найвищого рівня. А в 2001 році указом президента України цей статус підвищено до рівня національного. Освітня та наукова діяльність вишу успішно пройшла процедуру сертифікації в системі «Укрсепро» на відповідність вимогам Державного стандарту України ISO 9001 в редакції 2009 року. Сьогодні університет працює над тим, аби здобути статус дослідницького.
В структурі університету налічується 9 інститутів і науково-дослідний інститут нафтогазової промисловості та екології. 56 кафедр в структурі університету, на яких навчається майже 10 тисяч студентів, в тому числі 700 іноземних студентів майже із 40 країн світу. В університеті працює потужний науково-педагогічний колектив, який налічує одного академіка Національної академії наук, більше 100 докторів наук, професорів, майже 500 кандидатів наук, доцентів, 20 лауреатів державної премії в галузі науки і техніки України. В університеті функціонує 17 наукових шкіл.
За роки діяльності в нашому університеті підготовлено майже 50 тисяч випускників, які успішно здійснюють всі грандіозні проекти у вітчизняній нафтогазовій галузі.
Університет забезпечує своїх спудеїв не тільки теоретичними знаннями. Під час навчального процесу проводиться багато практичних занять у профільних лабораторіях. Відтак, на кафедрі буріння нафтових і газових свердловин є дві навчально-наукові лабораторії, де проводяться різноманітні фізичні та хімічні експерименти, як студентами, так і науковцями. Це лабораторія тампонажних розчинів та промивальних рідин. Вони укомплектовані за підтримки провідних приватних нафтогазових компаній України.
Лабораторія була зовсім недавно спонсорована університету нафти і газу компанією ДТЕК та компанією СКС, які є провідними компаніями в сфері цементування, проведення робіт по цементуванню свердловин, по тестуванню тампонажних матеріалів.
Такими лабораторними заняттями вельми задоволені студенти. Хлопці кажуть, що вже безпосередньо на практиці здивувати їх роботодавцю майже неможливо.
На практичних заняттях мені вдалося навчитись багато чому, тому що є досить багато різних нових приладів і з ними легко працювати. Тому подобається тут навчатись, і я навчився вимірювати всі потрібні параметри розчину.
Натомість брендова іноземна компанія Siemens обладнала лабораторію на кафедрі інформаційно-телекомунікаційних технологій та систем. Вартість кожного стенду у цій лабораторії у середньому 5 тисяч євро. І, звичайно, вони є точними копіями обладнання, яке зустрічається на сучасному виробництві. При кафедрі нафтогазового обладнання уже понад 10 років функціонує тренажерний буровий центр. Окрім практичних занять студентів, у ньому проходять навчання спеціалісти, які працюють на бурових платформах різних країн світу. За міжнародними стандартами таку сертифікацію буровикам доводиться проходити кожні 2 роки. До слова, на земній кулі таких тренувальних центрів є всього сотня.
В жовтні 2004 року Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу отримав першу міжнародну акредитацію від International Well Control Forum, міжнародний форум свердловинного контролю, на право сертифікації фахівців-буровиків в Україні. На сьогоднішній день ми зможемо сертифікувати фахівців бурової справи за трьома рівнями. Це є другий рівень вступний, третій рівень, рівень бурильника, це для робітничих професій, і четвертий рівень – це рівень супервайзера для адміністративного Персоналу бурових підприємств. Наявність ось цих трьох рівнів дає змогу залучити широкий спектр фахівців як із виробництва, в тому числі із університету студентів.
Міжнародна співпраця університету плодоносить. Один з успішних міжнародних проєктів у галузі освіти університет реалізував спільно з Краківською гірничо-металургійною академією. Студенти Івано-Франківського університету нафти і газу мають можливість пройти курс магістра у цьому іноземному виші.
Наші випускники здатні працювати не тільки в Україні, вони працюють і здатні на сьогоднішній день виходити на ринок праці за межами держави. Ми готуємо студентів по програмах також подвійних дипломів. Наші студенти цьогоріч, навчаючись в Краківській гірничо-металургійній академії, будуть мати можливість отримати подвійні дипломи Університету нафти і газу і Краківської гірничо-металургійної академії і бути конвертованими на ринку праці за межами України.
У ногу з часом в університеті активно працює центр дистанційного навчання. Наразі проводиться навчання студентів за 12 напрямками. Найпопулярніша професія – інформаційно-вимірювальні технології, програмування, комп'ютерні системи і мережі, автоматизація технологічних процесів. Таким чином, кожного року університет дистанційно випускає близько 400 студентів. До слова, Міністерство освіти і науки визнає цей центр одним з передових на освітній ниві.
Сучасний освітній простір просто немислимий без інформаційних технологій. Наш університет навчає студентів усіх спеціальностей за всіма напрямками підготовки за інформаційними технологіями, які базуються на сучасній платформі навчання Moodle, що є, в принципі, ефективною і використовується широко в європросторі.
Звичайно, в університеті навчаються іноземні студенти. Щороку в стінах закладу їх перебуває близько 700. Всі вони полюбили Україну і свою рідну альма-матер.
Де планую працювати, оскільки я вже п'ятий курс, скоро у нас ми закінчимо навчання, я буду їхати до себе додому. У нас багато компаній нафтові, нафтогазові компанії дуже багато, десь около 52.
Уряд Гани дав мені можливість, щоб вивчити в Україні. І я люблю навчання тут, тому що є багато прилади для практики і є добрі викладачі також. У Гані у нас є видобування нафти і газу на морі. Я хочу стати інженером з видобування нафти і газу.
Якісну освіту пропонує кафедра військової підготовки, де за новими програмами навчають офіцерів служби паливно-мастильних матеріалів. Окрім того, на кафедрі проводиться підготовка офіцерів на державну військову службу за контрактом.
Особливість полягає в тому, що ці фахівці які завершили навчання за програмою офіцерів запасу, можуть бути призвані в Збройних силах за бажанням і в подальшому проходити службу за контрактом. Є дуже багато прикладів, які підтверджують те, що ці фахівці, які продовжують службу, вони показують себе з кращого боку. Ректором Івано-Франківського університету нафти і газу приділяється дуже багато уваги для розвитку і забезпечення матеріальної бази нашої кафедри.
Окрасою університету є геологічний музей, де зібрано унікальну мінералогічну колекцію, яка визнана державою як національне наукове надбання. Одним із засновників музею є прикарпатський геолог Юліан Медвецький, який навчався у Віденському університеті. За 130-літню історію цього музею зібрано понад 15 тисяч експонатів. Це мінерали, гірські породи, корисні копалини, викопні рештки флори і фауни із усіх 5 континентів Землі. Трапляються зразки із родовищ, які сьогодні є закритими. Університетом протягом його піввікової історії керували 5 ректорів, кожен з яких вніс свою вагому лепту в його становлення та розбудову. Це професори Шелепін Євген Гнатович, Локотош Борис Миколайович, Гаген Юрій Георгійович, Тарасов Борис Гаврилович та академік Національної академії наук України, доктор технічних наук, професор Крижанівський Євстахій Іванович. 6 вересня 2017 року, відповідно до Закону України про вищу освіту та на підставі наказу Міністерства освіти і науки України відбулись вибори ректора Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. За підсумками виборчої комісії, переконливу перемогу з результатом 64,9% від всієї кількості виборців здобув діючий ректор Євстахій Іванович Крижанівський. Його передвиборча програма, яка націлена на всесторонній розвиток наукової діяльності, отримала підтримку та схвалення широкої університетської громадськості. Вона базується на таких глобальних проривних напрямках, що забезпечують енергетичну безпеку держави, вдосконалення освітньої, розширення міжнародної діяльності університету та досягнення на цій основі вищим навчальним закладом статусу дослідницького. Переможець ректорських перегонів отримав мандат на 5 років для втілення своїх нових реформаторських програм, які він послідовно, невтомно впроваджує останні 24 роки, створюючи на теренах своєї батьківщини вищий навчальний заклад європейського гатунку.
Ми напрацювали програму,
Збільшення власного видобутку нафти і газу. Ви знаєте, до чого привела залежність від російського газу і інші залежні. Ми є енергодефіцитна держава, ми мусимо закупляти енергоносії, але ми маємо перспективу бути незалежними. І, власне, в цьому напрямку, якщо ми забезпечуємо цей відповідний прояв, а там є відповідні показники, яких ми повинні досягнути, ми можемо отримати статус дослідницького. Думаю, що ми цей статус отримаємо.
Земні скарби таять глибокі надра, та йдуть завжди вперед нафтовики. Це кузні нафтогазової кадри, красиві юнки, мужні юнаки. Це ми йдемо, майбутні інженери, високого гатунку фахівці, своєї долі доброї кар'єри, свідомі наполегливі творці. І здалека, і зблизька храм знань цей величний зібрав і здружив нас одразу. Єдиний наш національний технічний університет нафти і газу. Єдиний наш національний технічний університет нафти і газу.